Всім привіт! третє жовтня. Там мама чистить бурак. Я вам зараз покажу, скільки в мене залишилось стаканчиків сорт Бріла ще. Кому цікаво на весну, можете замовити собі. Тут я висаджую сорт Бріла, а тут в мене є лишнє. Це вже буде на весну, на продажу. Кому цікаво, пишіть, робіть бронь. Тут є, тут є наматочник, сорт Альба, там Азія, там на продажу на весну, там мішані сорта. І тут є сорт Бріла в кошику. Ось така кількість. Зараз покажу кореневу. Ось такі кущі. Це у нас стаканчик. Така коренева. Зараз стаканчика. Стаканчик відкрию і покажу кореневу. Кому буде цікаво на весну, можете писати. Ось такий корінь. Сорт Бріла. Є більше коренева. Ще на весну постоїть і буде більше, ще більше коренева. А таку, таку кореневу вже можна спокійно висаджувати. Можна садити і зараз. А зараз я підготую, перекопаю землю і покажу, де я прикопаю. І буде лежати до весни. Не переключайте, далі буде. Тут то я зараз буду перекопувати і буду складати сорт Бріла. Ось в цьому місці. Там в мене ще касетки є сорту Бріла.
Ось так воно виглядає. Там мені ще бракує трошки на бугор. Трошки досаджу і решту залишу. Тут я буду перекопувати і складати там ті стаканчики. Поскладаю і порахую, скільки буде на продажу на весну. Не переключайте, далі скажу, скільки стаканчиків буде. Ось я кусочок перекопав вже. Зараз беремо ось такий ручний культиватор і трошки розпушимо землю. Земля мокра, нам трошки грудки розбити. Далі будемо робити рядки. Оба, злетіло. <laughs> Нічого, поправимо. Наробив ось таких траншейок сапкою. І сюди будемо складати стаканчики і пригортати. Зараз покажу, як воно буде. Беремо стаканчик, ставимо сюди і пригортаємо. Так само наступний стаканчик. Так буде стояти до весни. І пригортаємо. В стаканчиках нічого не буде, може лежати до весни. Добре, зроблю до кінця і покажу. І порахую стаканчики, скільки буде на продажу. Кому цікаво, пишіть. Ось стаканчики вже прикопав. Ось так воно виглядає. сто тридцять чотири штуки. Це на другий рік на продажу. На весну. Хто хоче, може зробити бронь. сто тридцять чотири стаканчика. Це вже на весну. І ще попробую посадити ось такі пагони бріли. Просто запхаю в землю. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. Буду запхати просто ось так в землю.
І все. Ще кусочок перекопав і висаджую ось такі пагони. Просто запихаю в землю. На другий рік буде або копанка, або зроблю стаканчики, якщо приживеться. Але має бути все добре. Ще не є холодно, та ще корінь має впустити. Ось на таку відстань. Буде копанка або зроблю стаканчики на продажу. Там у нас стаканчики. Всім до зустрічі. Я буду висаджувати пагони.